Суспільне око. Хто ми є, яка наша місія? Ми – об'єднання громадян України з активною життєвою позицією, громадських активістів, управлінців, підприємців та експертів у різних сегментах життя суспільства. Ми прагнемо, щоб держава Україна не втратила наданий їй унікальний історичний шанс стати нарешті успішною серед інших країн світу. Ми прагнемо, щоб всі люди в Україні жили заможно та в достатку, гармонійно поєднуючи власні економічні успіхи з розвитком своєї духовності та морально-етнічними принципами. Ми прагнемо, щоб люди набули потужних здатностей до самоорганізації і навчилися самі управляти і нести відповідальність за своє власне життя, правильно використовувати свій життєвий потенціал. Ми хочемо, щоб люди навчилися максимально розкривати і ефективно використовувати потенціал території, на якій вони проживають, через повне знання її природно-географічних, спадково-демографічних, історико-культурних, соціально-економічних та духовно-сакральних статків. Ми прагнемо, щоб люди навчилися розуміти життя як цілісну систему, де людина, територія, держава є взаємопов'язаними елементами, кожний з яких виконує власну унікальну функцію. Що ми пропонуємо? Держава Україна сьогодні знаходиться в ситуації системних інституційних порушень, результат яких – відсутність інтересу існуючої політичної системи та політичних еліт до побудови України як сильної, успішної держави. Цілком очевидно, що рівень пасіонарності суспільства внаслідок війни і нездійснених очікувань Революції Гідності найближчим часом досягне критично високої точки. Виходів суспільної енергії може бути декілька. Варіант перший – революційний. Повалення існуючих політичних еліт, повне руйнування політичної системи, переділ власності, управлінський хаос, ризик втрати державності під загрозою зовнішнього впливу. Варіант другий – еволюційний, який саме пропонуємо ми. Залучення більшості громадян до реального управління власними територіями.
Дійсно, мешканцям доведеться самостійно формувати бюджет території і стежити за його витрачанням, самостійно вишукувати додаткові джерела наповнення бюджету і оптимізувати витрати, навчитися використовувати унікальність власної території для створення конкурентних продуктів та підвищення її додаткової вартості. Найбільш важливим на цьому етапі для мешканців території є чітке і ясне бачення ресурсного потенціалу власної території. Потрібно чітко знати, скільки коштів збирається у вигляді податків і скільки та куди витрачається, скільки працездатного населення залучено у виробництво товарів та послуг на території, а скільки знаходиться поза межами ринку праці, вважаючи за краще жити за рахунок інших. Яким є баланс земель на території? Скільки витрачається коштів на утримання управлінського апарату, а скільки на утримання шкіл і лікарень, ремонт доріг тощо. Але як і де мешканцям територій отримати дану інформацію? Існуюча офіційна статистика органів влади не дає нам відповіді на ці питання. Існують тільки загальні дані, якими державні органи влади маніпулюють на свій розсуд і вводять в оману громадян України. У 2015 році громадська платформа «Суспільне око» започаткувала проект «Енциклопедія територій». Енциклопедія територій є інтернет-ресурсом, який містить в себе інформацію про 675 адміністративно-територіальних одиниць України, міст та районів по наступним параметрам: закони та правова база, мапа та генеральний план, земля і навколишнє середовище, людина та громадськість, соціальна допомога, освіта, здоров'я, культура, наука та інновації, влада та вибори, економіка та фінанси, промисловість та торгівля, сільське господарство, інфраструктура та ЖКГ, енергетика, охорона довкілля, природні ресурси, банк стратегій. Енциклопедія територій передбачає можливість поповнення та оновлення даних в онлайн-режимі і містить алгоритми розрахунку ресурсного потенціалу конкретних територій України. Користувачами даного продукту будуть усі громадяни України, що мешкають на тій чи іншій території. Це перший життєво важливий крок на шляху розбудови території, визначення точок пріоритету їх розвитку. На основі отриманих даних громадяни навчаться формувати стратегії успіху власної території, ступеню беззбитковості економіки, розвитку інфраструктури та підвищення якості життя кожного мешканця даної території. Проект також передбачає реалізацію навчальних програм на базі Української політичної школи для всіх зацікавлених у проекті осіб.
Хто є наші партнери? Нашими партнерами і союзниками є народ України. Що ми чекаємо? Енциклопедія територій – це правда про реальний стан справ на кожній території, основа для становлення громадянського суспільства, запобігання корупції, платформа для генерації стратегії розвитку територій, мотивація до здорової конкуренції територій, формування горизонтальної громадської системи управління, заміщення функцій державних інституцій та оптимізація суспільних витрат. Основний результат полягає в успішній зміні існуючої парадигми в Україні, при якій люди, усунуті від процесу визначення шляху свого майбутнього, параметрів якості життя, залучення в процеси управління, впливу на владу і розуміння власної відповідальності. Зміна даної парадигми дозволить людям позбутися зайвих ілюзій, відчути персональну відповідальність за своє майбутнє, майбутнє України. Суспільне око. Живи з відкритими очима.